Ми ем, читали і розмовляли про те, що сьогодні у Лондоні має відбутися зустріч е, за участі Великої Британії, Франції, Сполучених Штатів Америки і України. На сьогодні на ранок інформація така, що глави Ем Зе Ес України, США, Франції, Німеччини та Британії відклали цю зустріч у Лондоні. Про це повідомляють засоби масової інформації. Але і це ще не все. Ем, значить, Джей Ді Венс написав про те, що Сполучені Штати Америки відмовляються від посередництва у переговорах України та Ер Еф, якщо не отримують позитивну відповідь. Що за позитивна відповідь, чого вимагають Сполучені Штати Америки, будемо розбиратися далі з нашим першим гостем в цій годині. Це Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики. Доброго ранку, слава Україні! Дякуємо, що ви з нами, пане Вікторе.
Героям слава, доброго здоров'я.
Давайте розбиратися, чому так швидко помінявся порядок денний. Ще вчора ми всі сподівалися, і я, коли готувалася до ефіру, писала вам питання про те, чого очікувати від цієї зустрічі в Лондоні. А ви бачите, що вже е, змінюється картина, і ці заяви про погрози фактично про те, що Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу. Це все про що?
Тут багато незрозуміло і незрозуміло в першу чергу з американського боку, тому що е, ну, різні плітки ходили е, аж надто до того, що Сполучені Штати не то хочуть нас заставити, примусити, щоб ми визнали Крим частиною території Росії, то, а чи то самі визначити. Ну, я думаю, що трампістам треба пояснити, що визнання Україною якоїсь частини України в частиною Російської Федерації, вибачте за тавтологію, неможливе з процедурних питань.
Угу.
Тобто, тому що воно потребує змін до Конституції, а перший політик, який заявить, а давайте віддамо Крим Росії, він карний злочинець. Його треба, щоб приходили, заарештовували і від десяти до пожиттєво йому світить. Тобто, перше, ніхто не наважиться. Тим більше не наважиться Зеленський, який хоче ще, який зберігає, скажімо, свої виборчі амбіції, хоче там балотуватися. Такої зради йому б ніколи не пробачили. Друге, це неможливо там процедурно пройти, тому що це треба процедурно проходити там через горнило Верховної Ради, і це теж неможливо. От, тобто процедурно, навіть якби хтось і захотів дуже сильно, це неможливо зробити. І я думаю, що американцям це пояснили, що відчудження де юре, е, е, ну, ні, ні, це не може зіграти, ця карта не зіграє просто. Але де-факто ми і так, і ми і раніше погоджували, що де-факто окуповані території Російської Федерації залишаються за Російською Федерацією. Що ми виходимо із Курська, так ми вже, ну, фактично вийшли. Що ми не просимося в НАТО, ну так нам це пояснили.
Тобто заморозка конфлікту просто без додаткових умов – це якраз позиція Трампа, і Україна на неї пристала. Мало того, на це погодяться і союзники без е, додаткових визнання і без зняття санкцій. А якщо Сполучені Штати хочуть знімати санкції, то вони можуть знімати тільки в тій частині, в якій самі вони можуть зняти санкції. Так само, як в їхньому праві визнати Крим – це Україна, чи Крим – це е, Росія. Це теж їхнє право. Інша справа, що е, яка ж це буде для Трампа перемога, якщо він визнає окупацію України і фактично порушить е, пост Ялтинський, постпотсдамський е, взагалі світ. От. І це, ну, це мало можливо. А на умовах, коли просто заморозка конфлікту, то тут може не погодитись Путін, і е, він буде е, вимагати ще додаткового чогось. І якщо вони не погодяться, то, ну що ж, Америка може, як Понтій Пілат, умить руки.
Коротко ще до цього запитання. Вчора ввечері з'явилася інформація, повідомляло видання The Independent, що переговори в Британії можуть бути пасткою для України. Чи можемо те, що сталося, і цю інформацію, якою володіємо станом на зараз, розцінювати вже як пастку?
Я би не сказав, пастка в чому тут? Ми, якщо ми тверді в своїх червоних лініях, що ми ніколи не визнаємо окуповані території де юре за Росію, все, яка пастка? Ну, склоняйте нас скільки завгодно, ми просто не погоджуємося, ніякої пастки тут нема. Не знаю, в чому тут пастка? В чому вони якби предполагають, що буде пастка? От пастка це що? Що ми змушені будемо на щось погоджуватися? Ні.
Ну так, що ми змушені будемо йти всупереч Конституції.
Максимально Україна погодилася. Ну, ми не можемо погодитися на віддачу Крима Росії де юре, тому що це неможливо, це не пастка, це просто неможливо. Ну, от як неможливо натягнути сову на глобус, неможливо по драбині вилізти на небо. От неможливо, є небо, є драбина, вилізти на небо по драбині неможливо. Ну, просто неможливо, апріорі. І так само неможливо, тому що немає, перше, ніхто не підпише, друге, це конституційно неможливо, Верховна Рада не назбирає на це конституційну більшість. І кому це може ще бути незрозуміло?
Пане Вікторе, ну нам залишається лише спостерігати за тими подіями, що будуть розвиватися впродовж сьогоднішнього дня. Наразі величезно вам дякую, що ви включилися до нас, поділилися своїми експертними думками. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку. Ну а ми крокуємо ефірною годиною далі і далі будемо говорити про справи внутрішні, а зокрема про таке.
Дружина керівника державного фінансового монітору Проніна стала бізнес-партнеркою менеджерки підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа. Про це йдеться у розслідуванні Бігус.Інфо. Торік Наталія Проніна, та сама дружина, стала співвласницею консалтингової компанії «Тезоро Менеджмент», власницею якої раніше була Анна Сологуб, яка наразі продовжує обіймати посаду директорки. До дві тисячі двадцять четвертого року Сологуб була членкиною ревізійної комісії підприємства «Рівнеазот», що належить до сфери впливу Дмитра Фірташа. Нині на сайті компанії вона вказана членкиною аудиторського комітету «Тезоро Менеджмент», має власний вебсайт і офіс у самому центрі Києва.
Це Філіп Пронін.
Держава має бути захищена від усіх, хто підриває державний суверенітет. Це стосується і олігархів, депутатів, посадовців, які використовують владні повноваження у власних інтересах.
Важлива ремарка. Сам Держфінмон санкції не накладає і накладати не може, але може подати відповідну інформацію, що і стане основою для санкцій. Вочевидь, ця людина була дуже потрібна Банковій. Трохи більше пояснень ми можемо дізнатися із великої публікації «Дзеркала тижня». У лютому колеги дізналися кілька важливих подробиць. По-перше, що Порошенко відразу ж після накладення санкцій звернувся у Держфінмон із питанням, а які ж дані стали основою для цього рішення. Однак відповіді не отримав, бо дані засекречені. По-друге, що санкціями проти Жеваго, Боголюбова, Медведчука, Коломойського займалися ес бе у, як це було у попередніх випадках, а санкціями проти Порошенка – Держфінмон. По-третє, ес бе у відмовилася брати у цьому участь, попереджаючи Банкову про ризики. Вона ці ризики прийняла. Так зійшла зірка Філіпа Проніна.